Вочевидь, різних Bluetooth навушників у світі існує досить багато, але тих, які створені саме для iPhone, лише всього одні, і це AirPods. Зараз лінійка AirPods складається з чотирьох різних моделей. Сьогодні говоримо про AirPods три. І хоч мені дуже подобається цей гаджет, в нього все одно є деякі недоліки, про які варто знати, коли ви збираєтесь його купувати. Тож зараз пропоную поговорити як про переваги, так і про недоліки AirPods три. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Давайте поговоримо про найкращі навушники для вашого iPhone. Традиційно починаємо з переваг. І AirPods три – це насамперед AirPods, тому пристрій має дуже компактний кейс, він майже нічого не важить і його максимально зручно тягати з собою. Ця штучка не більше за коробок сірників, тому ви з легкістю можете помістити його у будь-яку кишеню, ваш рюкзак, і вона не займатиме багато місця. А враховуючи, наскільки часто протягом дня вам потрібні навушники, це величезна перевага. Звісно, ми тут зібралися не для того, щоб обговорювати дизайн AirPods, його ви і так без мене можете розглянути на різних промоматеріалах від Apple. Я хочу поговорити про наступне. Я вважаю AirPods, як і будь-які навушники, які вставляються у ваше вухо, засобом особистої гігієни. Тому і перепродавати навушники після того, як я закінчу ними користуватися, не планую. Це означає, що я можу використовувати треті подси саме в такому вигляді, в якому їх розробили Apple, тобто без будь-яких захисних чохлів, бо навіщо? І це дійсно приємний досвід, який я щиро раджу і вам, бо, наприклад, я чувак тривожний, вся техніка Apple, якою я користуюся, в мене в захисних чохлах, навіть MacBook. У будь-якому випадку компактність, зручність та можливість використовувати гаджет без чохла – це величезна перевага AirPods. Наступним пунктом відзначу більш конкретну штуку. AirPods три, на відміну від попередників, захищені від пилу та вологи, причому не тільки самі навушники, а ще й захисний кейс. Навіть мої власні AirPods Pro першого покоління не мають захищений від пилу та вологи кейс, тому ці навушники залишаються поза грою, принаймні коли йде якийсь дощ. А з AirPods три ви можете сміливо займатися активним спортом та пітніти добряче тут взагалі без проблем. Ну і ніякі погодні умови вас також не повинні лякати. Звісно, пірнати в AirPods три я не раджу, але все інше без проблем. До речі, ці AirPods три мені на огляд надали мої добрі друзі та надійний партнер мережа магазинів Яблука. Звісно, в Яблуках можна придбати не тільки будь-які AirPods, а ще й абсолютно всю техніку Apple за дуже вигідними цінами. Ба більше, у фізичних магазинах Яблук ви можете протестувати бажаний гаджет перед покупкою, щоб на сто відсотків бути впевненим у власному виборі. Але ви також можете замовити бажану техніку на сайті з доставкою по Україні. Мені дуже легко радити Яблука, адже я сам вже давно купую всю свою техніку Apple саме тут. Посилання на AirPods три та інші навушники Apple я залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте надійного компаньйона вашого iPhone.
Наступна перевага буде досить суперечливою, але я впевнений, що саме заради таких тем ми тут і зібралися. Дивіться, яка штука. Apple чудово розуміє, що AirPods – це такі навушники, які мають подобатися переважній більшості користувачів. Відповідно, і звук тут має бути абсолютно збалансовано, нейтрально, хороший. Вочевидь, AirPods три ніяк не претендують на якісь там меломанські приколи, але звучать вони дійсно гідно. Тут є бас, нормальна середина, звук чистий та не перенавантажений. Майже будь-який жанр музики звучить в AirPods три чудово. При цьому ви все ще можете з кайфом переглядати контент в інтернеті, дивитися фільми тощо тощо. А вже ж це не AirPods Pro два, але послухати музику з кайфом тут точно можливо. На мій погляд, всі ідеї Apple тут реалізовані наповну. Ви можете як класно послухати музику, так і поспілкуватися з кимось у режимі гарнітури, бо мікрофони не підводять. В AirPods три не так багато якихось унікальних приколів, але один тут точно є, і це просторове аудіо. Шкода лише, що контенту під Spatial Audio не так багато. Переважно більшість пісень в Apple Music підтримують цю функцію досить номінально, а ті композиції, які дійсно розкладають інструменти і будують глибину сцени, це прямо величезна рідкість. Тобто, зрозумійте мене правильно, коли воно працює, ти втикаєш навушники у вуха, сідаєш і відчуваєш всі інструменти саме так, як вони замислювалися оригінальними виконавцями. Це дійсно унікальний досвід, який є величезною перевагою AirPods, але у переважній більшості випадків це працює приблизно так. От уявіть, що ви сидите перед телевізором, він знаходиться прямісінько перед вами, і з нього грає музика. Ти втикаєш AirPods три у вуха, повертаєш голову ліворуч, праворуч, а джерело звуку воно не змінюється, воно статичне, воно знаходиться перед тобою. І це прикольно, але чи потрібно? Мабуть, ні. Особливо, коли ти користуєшся цією функцією десь на вулиці, і при повороті в якийсь бік тобі потрібно дочекатися, поки весь цей звук відцентрується. Тому, як на мене, для стаціонарного використання деякі треки в Spatial Audio це дуже прикольний досвід. Переважна більшість це просто прикол, але взагалом не те, щоби сильно потрібно. А от де просторове аудіо реалізовано наповну, так це при перегляді фільмів через Apple ті ві. На жаль, контенту там не так багато, і для цього потрібно придбати собі підписку, але штука прикольна. Друзі, у першому закріпленому коментарі під цим відео є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу підтримати його гривнями. Нагадую, що маленьких донатів не буває, разом до перемоги. AirPods три можуть надати до шести годин відтворення від одного заряджання, коли ви дістаєте навушник з кейсу та втикаєте його у вухо. Як на мене, цього більш ніж достатньо, бо особисто я не знаю жодної людини, яка б сиділа і шість годин поспіль слухала музику. А от в режимі гарнітури все ще цікавіше. Ви можете використовувати лише один навушник, так як в обох них є мікрофони. Покористувалися цим, він розрядився, поміняли їх місцями, цей заряджається, іншим користуйтесь. Реально зручно. І до тих пір, доки в зарядному кейсі ще є той самий заряд, ви можете спілкуватися досхочу.
Ну і звісно ж не можна не згадати те, що AirPods – це навушники, які створені для тих, хто перебуває в екосистемі Apple. Якщо у вас є iPhone, iPad, MacBook, Apple Watch чи будь-яка комбінація з цих гаджетів, ви точно кайфанете від AirPods. Фішка в тому, що навушники безшовно перемикаються між гаджетами в залежності від того, чим ви зараз користуєтесь. У реальному житті це працює так. Ви можете увіткнути у вуха AirPods три, почати переглядати якісь меми в TikTok чи рілси в Instagram, якщо ви старий дід. Після цього просто відкласти смартфон у бік, пересісти за MacBook, почати дивитися відео на YouTube там, а звук автоматично перемкнеться саме на ваш ноутбук. І це дійсно зручно. І оця безшовність при перемиканні джерела відтворення звуку – це те, що робить AirPods унікальними, але саме в екосистемі Apple. З іншого боку, можливо, саме через цю особливість я більше ніколи не захочу використовувати будь-які інші навушники. Ще ось цікавий приколдес. AirPods три можна знайти за допомогою застосунку Локатор. Працює це приблизно так. Ви поклали кудись навушники і не те, щоб дуже пам'ятаєте, де вони саме знаходяться. Ви відкриваєте застосунок Локатор, натискаєте на кнопку пошуку, і у вас на екрані iPhone відображається, чи навушники знаходяться поруч, чи потрібно шукати в якомусь іншому приміщенні чи напрямку. Загальне враження, як від дитячої гри тепло-холодно. Чим ближче ви до навушників, тим більше вам про це натякає iPhone. А як тільки ви підійшли до них впритул, там з'являється напис, що от прямо перед вами вони десь мають бути. Звісно, це працює не так точно зі стрілочками та вказівками, як, наприклад, AirTag в Америці, але навіть таким чином навушники можна досить легко знайти. Ба більше, через локатор можна відтворити якийсь звук на AirPods три, щоправда, тут немає в кейсі ніяких динаміків, тому звук відтворюється через навушники, які знаходяться усередині кейса, а це не те, щоб дуже гучно. Ну а тепер, після таких приємних та теплих слів у бік AirPods три, давайте нарешті поговоримо, що з цим пристроєм не так. Першим пунктом буде досить суперечлива тема, але деякі мої знайомі на це скаржаться, тому оминути проблему я не можу. Дивіться, яка штука, сам навушник AirPods три – це фактично навушник AirPods Pro, тільки без силіконової амбушури. Відповідно, у вухо навушник вставляється та тримається там виключно через свою анатомічну форму. І проблемка полягає у тому, що саме ця форма підходить далеко не всім. На жаль, мені тут досить складно судити об'єктивно, бо в мене ніколи не було проблем як з першими двома поколіннями AirPods, так і з третім. В моїх вухах навушники тримаються надійно. Але у багатьох вони не тримаються, тому я щиро раджу вам перед тим, як придбати собі такий гаджет, спробувати все ж таки їх приміряти до своїх вух та відчути, наскільки вам а. комфортно та б. наскільки добре вони там фіксуються. Пам'ятаєте, я якось казав, що ненавиджу Lightning. Так от, ця штука все ще не змінилася, Lightning все ще це днище, Але в AirPods три для того, щоб заряджати навушники бездротовим засобом, потрібно переплатити трохи коштів за отримання бездротового кейса. Тобто за замовченням базова версія AirPods три підтримує заряджання виключно через дріт. Але якщо ви хочете заряджати кейс через MagSafe чи будь-яку іншу зарядну станцію з підтримкою Qi, будьте люб'язні переплатить гривні. З приємних новин, різниця між AirPods, які заряджаються по дроту та бездротом, у яблуках становить лише двісті гривень. І не відходячи далеко від цієї теми, хочу також відзначити, що, на жаль, ми живемо у світі, де iPhone не підтримує зворотню бездротову зарядку. Тобто ти не можеш взяти свій телефон, покласти на нього навушники і просто отримати такі бажані відсотки заряду, коли це максимально потрібно. До речі, з п'ятнадцятою лінійкою все трошечки легше, бо тут є порт ю ес бі сі, відповідно можна під'єднати навушники дротом до телефона і підзарядити. Але це все ще означає, що вам доведеться тягати з собою додатковий дріт на Lightning. Як відбувалося керування в AirPods першого та другого покоління? Ви могли вставити навушник у вухо, легесенько по ньому тапнути, і це й було керуванням. Один тап – це плей-пауза, два – наступний трек, три – попередні, ось ці всі штуки. А потім з'явилися AirPods Pro, які презентували новий спосіб керування, там була вже коротенька ніжка, яку було потрібно стискати. І чомусь AirPods три наслідували саме такий спосіб керування відтворенням, що, на мій погляд, максимально незручно, адже просто взяти палець та тапнути по навушнику у вусі значно легше та швидше, ніж щось там намагатися нащупати та за цю малесеньку ніжку хапати. Звісно, це переважно питання ергономіки та моїх особистих уподобань, але я точно знаю, що у дівчат, у яких довгі нігті, це викликає дискомфорт, адже просто хапанути за навушник незручно, потрібно якось туди підлазити, і це дійсно не круто. А ось проблема, яка переслідує взагалі всі навушники від Apple і AirPods три у тому числі. Ви буквально ніде не можете налаштувати еквалайзер для відтворення під власні уподобання. Десь у глибинних параметрах Apple Music, саме в налаштуваннях телефона, ви можете знайти кілька запропонованих підготовлених пресетів еквалайзера, але це точно не те. Це точно не під персоналізацію досвіду від відтворення музики та будь-яких інших звуків. Як на мене, ця проблема взагалі вирішується одним легесеньким софтверним апдейтом, але чомусь ми його все ще не маємо. Можливо, Apple просто хочуть, щоб всі отримували однаковий досвід. Ну і наостанок найочевидніше, будь-які AirPods – це перш за все навушники для iPhone. Якщо вам дуже подобається, ну не знаю, які вони на вигляд, то придбати їх для іншого смартфона без яблучка на задній панелі – це така собі ідея. Так, воно працюватиме і звук там буде більш-менш непоганий, але всі фішки, плюшки та можливості для вас не будуть доступними, тому рішення таке відверто не найвдаліше. Я б сказав так, всі переваги AirPods закінчуються там, де закінчується iPhone. Ну і нарешті прийшов час підсумків. Що я можу сказати? AirPods три – це чудові універсальні навушники, які дуже зручно тягати з собою, які не займають багато місця і просто працюють. Вони мають класний звук і чудово підійдуть всім, хто не у захваті від вакуумних навушників. Але якщо останні для вас взагалі не проблема і до вакуумних навушників ви ставитесь good, я б радив підзібрати трохи більше грошей та переплатити за AirPods Pro два. Там і звук буде, по-перше, значно кращим, а по-друге, там буде активне шумозаглушення, яке дуже круто працює, і режим прозорості, який дозволяє спілкуватися з людьми навколо, не витягаючи навушники з вух. Для вас, мої маленькі інтроверти, це прямо подарунок. Тож ось моє питання для вас: які AirPods ви б обрали для себе та чому? А ще якими навушниками зараз користуєтесь ви і чи плануєте їх на щось оновлювати? Ваші відповіді, як і завжди, пропоную залишати в коментарях під цим відео. Ну а якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає власний час та залишає величезні, здоровезні такі коментарі, які перш за все дуже цікаво читати, а по-друге, вони допомагають у просуванні відео на YouTube. Також в описі, окрім посилання на AirPods три на сайті Яблук, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую різні огляди на прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь поруч зі мною ось тут з'явилося два моїх відео, які YouTube пропонує вам переглянути наступними, і це дуже крута пропозиція, в жодному разі від неї не відмовляйтесь. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!